Прийшов додому, під вікном стоять. Ти хочеш гулять? Та я ж навіть не передівся. 2 хвилини пройшло, уже намилився. Добре, зараз підем, тільки ти обіцяєш там не тягнути, йти поряд. Да? Я бачу по твоєму виразу обличчя, що ти обіцяєш мені все, аби тільки піти. Добре, я зараз виходжу і буду знімати відео, як ти будеш сидіти біля калітки. Без дозволу не будеш пересікати її, добре? Ну, я думаю, ми домовились. Добре, пішли. Радіє, що капець. Але за калітку не виходимо, за фіртку. Чекаємо. Я пішов, ви чекайте. Ось яка має бути поведінка. Ви виходите з двору, собака не виходить. Розумієте? Просто. Ось так то. Ну а йти ми маємо ось так, незважаючи на загрозу. Ігноруємо. Тільки не тяни. Не тяни. Молодець. Ось так то.